Доброго дня! Урок геометрії, 26 січня. І так, розв'язування трикутників, прикладні задачі. Що я хочу вам сказати? Що ті теореми, які ми з вами вивчили, а ми з вами вивчили дві важливі теореми. Це теорема косинусів і теорема синусів, вони будуть нам допомагати розв'язувати задачі. Розв'язати трикутник означає знайти три невідомі величини за трьома відомими. Так нас буде в задачі дано. Три величини дано, а три знайти. Що це за величини? Це три сторони і три кути, тому що у трикутнику саме такі шість величин. І так, що нам потрібно буде для розв'язування задач? Повторити. Нам потрібно буде знання про те, що сума кутів трикутника 180. Нам потрібно буде теорема косинусів для всіх сторін. Ми знаємо, що проти кута А лежить сторона А, значить для неї. Проти кута Б лежить сторона Б. Проти кута С. Тобто теорема косинусів для всіх трьох сторін. Ну, вона тут так розписана, тому я так її вам скопіювала. І, відповідно, теорема синусів. Тобто ось такі три пункти нам потрібно, щоб розв'язувати трикутники. І так, перша задача – розв'язування трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Назвемо трикутник АБЦ. Проти кута А лежить сторона А, проти Б лежить Б, проти С лежить С. І так нам дано у задачі трикутник АБЦ, і в задачі нам дано дві сторони. Давайте візьмемо кут Б, нехай буде. Значить, дано дві сторони, це буде АБ, сторона, яка дорівнює С маленьке, і дано сторона БЦ, яка дорівнює А маленьке. І кут між ними, тобто кут Б. Це нам дано. Він відомий, цей кут, скількись там градусів. Це ми робимо загальний розв'язок, тобто такий специфічний шаблон розв'язання задач. Шаблон. То якщо у вас є ось так дві сторони і кут між ними, тобто числами заданий, то ви, дивлячись на цей шаблон, можете розв'язати будь-яку задачу з будь-якими даними. Тобто, якщо є дві сторони і кут між ними. Знайти нам потрібно всі інші елементи, що нам невідомо. Нам невідомо сторона АС, Ну, давайте ми її витримо, цю Б, бо вона нам невідома. І нам невідомі кути А і С. Кут А і кут С. Кут А і кут С. Невідомий. Ну що ж, ми можемо використати теорему косинусів, тому що в нас є дві сторони і кут між ними. Отже, за теоремою косинусів, це буде перше. Перше. За теоремою косинусів знайдемо АС. Отже, за теоремою косинусів наше АС квадрат, квадрат сторони, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, на косинус Б. Тобто АС квадрат у нас буде дорівнювати С квадрат, додати А квадрат, відняти 2А на С і на косинус Б. А на С і на косинус Б. Тепер уже в нас є сторона. Будемо рахувати, що вона в нас є. Звичайно, коли в нас будуть числа, ми собі підставимо і ми знайдемо конкретно, скільки це буде сантиметрів. Другим кроком, тобто ми вже знайшли ось цю сторону. Ось цю сторону, нехай вона буде в нас буквою С позначена. І ми її знайшли. Тепер дивимося, в нас є сторона і відомий протилежний кут. Тепер можна другим кроком використати теорему синусів. І знайдемо якийсь інший кут. Ну, припустимо, знайдемо кут А. І так, синусів. Сторона до протилежного кута, тобто АС до синуса Б до синуса Б буде дорівнювати, ми шукаємо кут А, значить сторона BC, BC до синуса А. Підставимо. АС у нас не знайдене, ми його позначили, це маленьке. До синуса Б в нас відомий синус Б. Дорівнює БЦ в нас теж відоме, це буква А маленьке, до синуса А. І звідси ми знаходимо синус А. Синус А у нас буде. Перемножаємо навхрест А на синус Б, Б в нас кут відомий, наголошую, і поділити на С. Отже, ми знайдемо таким чином кут А. Після цього ми вже будемо мати кут А і маємо кут Б, тому ми можемо скористатися, третє, ми можемо скористатися сумою кутів трикутника і знайти невідомий кут. Значить, ми маємо А, ми маємо Б, значить, ми можемо знайти кут С. Ось таким чином ми знайдемо всі невідомі елементи, тобто це в нас невідомі сторона і два кути, якщо відомо дві сторони, кут між ними. Наступне розв'язання трикутників за стороною, однією стороною і двома прилеглими кутами. Нехай в нас буде сторона А відома, а ці будуть у нас невідомі, щоб позначити. І так, дано трикутник АБЦ. Тобто ми записуємо зараз з вами, зрозумійте, просто кроки. Просто кроки. Значить, БЦ в нас відомо, тому ми пишемо його в задачу. І відомо два кути. Розв'язання трикутника за стороною і двома кутами. І двома кутами. Ці кути можуть бути будь-які. Ну, давайте зробимо, наприклад, кут А і кут С. Може бути кут Б і кут С. Немає значення. Абсолютно ніякого немає значення, який саме зараз нас кут дано. Ну і нехай собі буде кут А нам дано, і нехай буде кут Б нам дано. Ну, давайте позначимо альфа, можливо, нам так буде трошки легше. А цей позначимо бета. Отже, у нас дано цей кут Альфа, тільки нам дано не кут Б, перепрошую, діти, а кут С. Вже так, як я замалювала, то хай вже так і буде. Кут С. Але нехай він собі буде бета. Знайти нам треба інші елементи. Перше, що нам треба знайти, перше, це сторону АБ, це сторону АС і один з кутів, тобто кут Б. Тут будемо йти наступним шляхом. Перший крок – це сума кутів трикутника. Через те я й казала, що байдуже, який нам дано кут в умові задачі, байдуже, тому що ми все рівно знайдемо третій невідомий. Тобто в нас невідомий кут Б, який буде шукатися 180 відняти кут А, додати кут С. Отже, ми знайшли всі кути маємо. Далі, коли нам відомо вже всі кути, ми можемо знайти якусь з цих невідомих сторін, використавши теорему синусів. Другий крок. Використовуємо теорему синусів. За теоремою синусів знайдемо, ну, яке там, наприклад, ми Б будемо маленьке шукати, знайдемо АС. Отже, теорема синусів. Сторона, відома сторона BC до синуса А. Пишемо BC до синус А. Тепер невідому сторону ми шукаємо АС. Отже, АС до синуса, дивимося якого. АС, АС, протилежний кут Б, значить до синус Б. Синус Б. Шукаємо АС. Шукаємо АС. Тобто я виділю вам червоним, що ми шукаємо. Звідси АС перемножуємо навхрест і ділимо на протилежне, на синус Б. Ми можемо записати, Б це у нас буде А маленьке, можемо написати А на синус, наприклад, альфа, чи що там у нас? Так, на синус А, діти, знову помилилася, господи.
Так, отут перемножили, поділили на синус А. Значить, кут Б в нас невідомий. Хай буде вже так, як є. Кут Б до синуса А. Тобто, неважливо, що ви там, які букви. Ви повинні пам'ятати, що ви маєте використати другим кроком теорему синусів. Третім кроком ми можемо використати і теорему синусів, і теорему косинусів. Але теорема синусів у нас трошки легша. Отже, ми будемо зараз шукати С. Так? Тому що ми знайшли зараз. Ми знайшли АС, а АС це в нас Б маленьке. А маємо А, тепер будемо шукати С. І так, АБ протилежний кут С. АБ до синус С. І тепер давайте знову ту саму відому візьмемо сторону. А в нас було БС до синус А. БС до синус А. Так, тобто у нас невідоме зараз АБ. У нас невідоме АБ. Оце в нас невідоме. Як ми будемо його шукати? Перемножаємо навхрест, тобто АБ дорівнює БС помножити на синус С і поділити так, на синус А. Да. І поділити на синус А. Так, ще раз передивлюся, щоб було все правильно. Так, АБ в нас сторона до синуса С. Все добре. А сторона БС до синуса А. Теж все добре. До синуса А. Добре. Перемножили навхрест, поділили. Ми можемо ще записати БС у нас в А маленьке на синус А і на синус С. З цими кутами сьогодні щось не складається. На синус С і поділити на синус А. О. Так, отже, ми знайшли АБ, а АБ це в нас це маленьке. Це такі три кроки. Тобто те, що там синус, не синус, ви можете і не запам'ятовувати, по суті. Ви просто повинні пам'ятати. Перший крок – шукаємо третій кут. Другий крок – шукаємо за теоремою синусів сторону, якусь невідому, будь-яку з двох. І третій крок ми знову шукаємо за теоремою синусів третю сторону, ну або за теоремою косинусів.
Так, третя задача. Третя задача. За трьома сторонами. І так, напроти АА, напроти Б, Б, напроти С, С. Тобто, по суті, нам треба знайти кути трикутника. Бо дано нам сторони дано. Значить, пишемо АБ дорівнює С маленьке, БЦ дорівнює А маленьке і АС дорівнює Б маленьке. А знайти кути. І так, у нас є три сторони. Немає жодного кута. Давайте знайдемо кут А. Ось цей кут у нас буде невідомий. Ми його знайдемо, пишемо, знайдемо, перший крок, перше, знайдемо кут А за теоремою косинусів. Тому що, коли користуватися косинусів, то має бути хоча б один кут дано. За теоремою косинусів. Давайте пригадаємо теорему косинусів. Тобто нам треба цей кут знайти. Ми маємо записати теорему косинусів для сторони протилежної до цього кута. Протилежна буде BC. Отже, квадрат сторони BC квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін АБ квадрат, додати АС квадрат. Без подвоєного добутку цих сторін на косинус А. І звідси будемо шукати косинус А. Ну що ж, переносимо. Будемо мати 2АБ на АС на косинус А. І справа пишемо АБ квадрат. Додати АС квадрат залишили і переносимо БЦ квадрат, тобто мінус БЦ квадрат. Тепер шукаємо ось це невідоме. Для цього ми маємо АБ квадрат плюс АС квадрат мінус БЦ квадрат розділити на те, що стоїть біля косинуса 2АБ на АС.
І давайте підставимо наші маленькі букви. Тобто косинус А у нас буде дорівнювати АБ, С квадрат, додати АС, Б квадрат і відняти А квадрат. Поділити на 2 АБ, Б, помножити, так, АС, АС, Б, так, АБ, АС, Б, АБ, С. Так, Б на С. От, є. Так, розділили. Отже, ми знайшли з вами косинус кута, отже, знайшли кут А. А тепер можемо знайти другий кут. Наприклад, знайдемо кут Б за теоремою вже синусів. Тому що ми маємо один вже кут. А якщо ми маємо один кут, то вже можемо шукати інші кути, використовуючи синуси. Отже, ми шукаємо кут Б. Кут Б, напроти кута Б лежить сторона АС. Тому будемо мати АС до синуса кута Б. Ми маємо кут А. Напроти кута А лежить сторона БС. Будемо мати БС до синуса А. Так, шукаємо ми Б. Ось це ми шукаємо. Так, щоб знайти синус Б, перемножуємо навхрест те, що не напроти цього кута. І поділимо на те, що стоїть навпроти цього кута. Отже, синус Б будемо мати АС. АС Б маленьке помножити на синус А і поділити на БЦ, на А маленьке. Ці формули, по суті, вони є готові вам, але вивчати їх не варто. Ви просто дивитися маєте на кроки. І третій крок – це знову у нас сума кутів, тому що ми маємо кут А, ми маємо кут Б, і нам треба знайти кут С. Тобто, знову шукаємо кут С відніманням. Кут С – це 180 відняти кут А і кут Б.
Так, ось це ми розв'язали трикутник. Третій. Так, і четвертий, останній спосіб розв'язування трикутників. За двома сторонами, так, нехай це буде сторона дана, і кутом протилежним до однієї з них. От нехай будемо протилежний до сторони А. Оцей кут нам дан. От. Так, пишемо трикутник АБЦ. А це дорівнює Б маленьке, Б це дорівнює А маленьке, і кут А нам теж даний. А знайти нам треба кут Б, кут С і сторону АБ. І так, у нас є сторона і кут протилежний. Тобто тут найлегше використати теорему синусів. Можна і косинусів, але її трошки складніше. Тому користаємо теорему синусів. І так, за теоремою синусів ми можемо знайти кут, який лежить проти другої відомої сторони. Тобто можемо знайдемо кут Б. Так? Проти однієї сторони лежить відомий кут, а проти іншої відомої сторони ми можемо знайти цей кут, який проти неї лежить. Ну що ж, записуємо. Сторона BC до синуса А як сторона АС протилежний до синуса Б. Тобто BC у нас BC у нас А маленьке. І кут А у нас є синус А. АС у нас Б маленьке, а от синуса Б у нас немає. Немає синуса Б. Тобто ми звідси шукаємо синус Б. Б на синус А і поділити на А маленьке.
Так, тобто ми знайшли з вами кут, знайшли кут Б другий. Два кути маємо. Тому тут дуже простий крок. Два кути маємо, то третій знайти дуже просто. Так, ми маємо А і Б, значить знову шукаємо кут С. Шукаємо, знайдемо. Тобто третій кут ми вже теж знайдемо. І третій крок. Можна знову скористатися теоремою синусів. Пишемо за теоремою синусів, знайдемо. Так, давайте подивимося, що ми не знайшли. Кут Б ми знайшли, кут С ми не знайшли, ми не знайшли АБ. Знайдемо АБ. Давайте подивимося. І так, ця сторона невідома. Навіть не так. Позначимо її червоним кольором. Ця сторона невідома. До сторона АБ, сторона до кута, до синуса С. Ми його знайдемо, той кут С. І беремо будь-яку іншу сторону. Ну, нехай буде БЦ до синуса А. Будь-яку сторону, будь-який кут. Нам не важливо зараз. Це могло бути не тільки БЦ, це могло бути і АЦ. Немає значення. І так, будемо мати АБ до синус С. Я хочу підставити відразу. Б це в нас А маленьке до синус А. Отже, ми шукаємо АБ. АБ. У нас буде. Перемножаємо навхрест. А на синус С і розділити на синус А. І останній це вже був крок. Отже, маємо такі чотири задачі. Узагальнимо ці чотири задачі у такій таблиці. Зверху червоним шрифтом записано, що нам дано. Знизу три кроки, як знайти ті чи інші величини, тобто, які теореми потрібно використати. І цю табличку приблизно для себе ви повинні засвоїти. Дякую за увагу! Урок закінчено.